Політичним тушкам ні, зрадникам і перебіжчикам, звісно, також. П'ять обласних осередків політичних партій Дніпропетровщини десятого лютого підписали угоду про спільні дії. Угода передбачає, зокрема, запобігання фальсифікаціям, формування єдиного списку кандидатів на мажоритарних округах і боротьбу проти режиму президента. В кожному мажоритарному окрузі має бути найбільш рейтинговий та й найбільш авторитетний висуванець, і визначити його мають не політичні лідери, а самі виборці шляхом незалежного опитування праймеріз за деякий час до голосування.
Мы предлагаем этот праймериз для того, чтобы народ Украины смог определить как бы предварительно, э, кому он отдаст свои голоса, кто будет самый лучший представитель наших партий, э, кто сможет действительно убедить людей э, в том, что он честно будет проводить политику изменений, э, политику э, превращения нашего государства в подлинно демократическое государство, европейское и прежде всего правовое государство.
Об'єднання опозиції, каже Андрій Павелко, голова обласної організації «Фронту змін», дає великий шанс виграти вибори та створити більшість у Верховній Раді, яка буде працювати на благо народу. Також спільними зусиллями політичні сили зможуть захистити голоси виборців у день виборів та після, уже у парламенті.
Я уверен, что у нас много будет еще совместных действий для того, чтобы усилить э, влияние на, в день выборов, на то, для того, чтобы э, не допустить э, использования разных административных ресурсов, для того, чтобы у наших людей наконец-то появилась возможность поменять в этой стране и в своей жизни к лучшему ситуацию, особенно в политической жизни.
Ініціативу підписання угоди на Дніпропетровщині підтримали і сорок громадських організацій. З ними підпишуть окремі документи.
У нас есть такой план, чтобы собрать все э, общественные организации, обсудить с ними, э, как будет у нас проходить праймериз, обсудить с ними э, возможность выдвижения э, кандидатов, которые есть э, лидерами у них неформальными. Мы хотим показать обществу, что у нас э, есть возможность э, контролировать э, обществом весь процесс э, выборов.
Опозиціонери кажуть, єдиним опонентом для всіх є чинний режим і ті політичні сили, які його уособлюють. Нагадаємо, вибори до Верховної Ради України намічені на жовтень дві тисячі дванадцятого року. Вони пройдуть за змішаною системою. двісті двадцять п'ять депутатів будуть обрані за списками партій. Ще двісті двадцять п'ять місць в парламенті дістануться одномандатникам. Анна Мандрикіна, Володимир Позняк. Новини дев'ятого каналу.